Таке місто Малин було після травневих обстрілів дві тисячі двадцять другого року. Місцева жителька Тетяна розповіла, що російська ракета влучила поряд з її будинком.
Ой, я вже двадцятого числа це було і двадцять другого. Боже, чую, Боже, гуде, летить. Я тільки піднімаю очі отак, прямо туди, я ж там у їх летить, я на землю падаю, так закриваю, а собака цей на мене. Боже, як гатануло, ну а це ж було п'ятдесят метрів ось за городом. Оце ж отак, оця остановка на вокзалі. Оце все як гатануло, це, це вам не передать, що це було. Я очі відкрию, і летить цей всей шифер, все летить. Я тільки хотіла вже піднятися, коли як знов, Боже, реве летить, я знов падаю, ця собака на мені, Боже, як воно мене і цю собаку аж тако, аж на вулицю, на дорогу викинуло, прям і все, і забор, і через ворота перекинуло, я взагалі не знаю як.
Будинок, де живе Вікторія, був пошкоджений вибуховою хвилею.
Самольоти летіли, і бомби падали. І, боже мой, я <laughs> не можу я так говорити. Страшно. Двері вивернуло, окна повивертало, сходили без дверей.
Ну, перш двадцятого мая був удар. Повибивало вікна, балкон, ну, ті пройоми. Ну, було це дуже страшно, звісно.
Внаслідок ракетних обстрілів були пошкоджені майже три сотні житлових об'єктів, навчальні заклади, багатоповерхові будинки, розповів заступник Малинського міського голови Віктор Гвоздецький.
Пошкоджено тисячу сімдесят вісім об'єктів в цілому, дев'ятсот шістдесят житлових будинків, із яких сімнадцять багатоповерхових будинків. Якщо взяти закладів соціальної сфери, пошкоджено п'ятнадцять закладів освіти, дванадцять закладів культури, п'ять закладів медицини, сім адміністративних будинків.
У травні дві тисячі двадцять другого року вибуховою хвилею був пошкоджений і ліцей номер п'ять. Його директорка Світлана Амерханян каже, що насамперед відновили дах навчального закладу.
Після прильотів, звичайно, була комісія, проведено обстеження, ґрунтовне обстеження, були представники прокуратури, зареєстровано всі пошкодження і десь в середині червня почалось потроху відновлення вже пошкодженої будівлі.
При Малинській міській раді уже починаючи з квітня місяця була створена постійно діюча комісія по обстеженню пошкоджених будинків. Були обстежені будинки, були, був сформований реєстр, складені акти, де зафіксовані об'єми пошкоджень.
Тетяна розповіла, що на двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року у її будинку відновлені двері, вікна та покрівля.
Хату нам покрили, окна там поставили, двері, ну і все, а там що всередині завалилося, то вже ми там своїми силами, що трохи, от. А сарай так ще ж нічого там.
Місяць десь, мабуть, ну, ждали місяць, а потім дуже швидко попривозили шифер. Хлопці швидко зробили, якраз перед дощом. Ні, дощ спочатку заливав нас, А потім нам, нам зробили кришу.
Ну, приїжджали з Житомира, обмирали, дивилися. О.
Ви складали якийсь акт, да?
Я не складав, сусіди складали.
Із міського бюджету на проведення поточного ремонту витратили більше двох з половиною мільйонів гривень, розповів заступник міського голови.
одна ціла вісім десятих мільйона гривень було надано матеріаль, як матеріальна допомога власникам пошкоджених будинків, які, підля, які потребують капітального ремонту, для того, щоб вони власними силами частково відновили пошкодження, укріпили покрівлі, замінили вікна, для того, щоб вони могли перезимувати в своїх будинках.
Тетяна Докач, Тетяна Ревак, Суспільне, Новини Житомирщина.